Єнотик Бо і повітряна куля Ірина Лазуткіна. Частина дев'ята. На березі Ома не було. Шукаючи підказку, я й забув, що він копає тунель під морем. А раптом йому вдалося. Раптом Ом уже дістався додому, а мене полишив тут напризволяще. Я кинувся до ямки, з якої починався тунель, і загукав туди. Оме, де ти? Тиша. Тобі ще довго? Тільки хвилі шумлять. А зараз? Знову ані звуку. Мабуть, він уже так далеко, що й не чує мене. Подумав я і засумував. Потім ще трохи подумав про духовку, а потім знову засумував. Коли набридало сумувати, я малював на піску повітряні кулі і розглядав хмари крізь дірявий камінець. А ще наздоганяв хвилі і втікав від них. Валявся у піску, збирав дивакуваті мушельки, наспівував пісеньки, будував піщані замки, засмагав і так далі, і все спочатку. Аж ось із тунелю почали долинати якісь звуки. Я зачаївся, прислухався. А, рятуйте! Заволав Ом і вилетів з нори. Що трапилося? Там, там щось велике і слизьке, воно мене схопило. Кріт не міг заспокоїтися. Бігав туди-сюди і розмахував лапами. Тихіше, заспокойся, це я, твій друг, єнот Бо, усе гаразд. Я упіймав Ома і обхопив лапами, щоб він нарешті припинив репетувати. А тепер розкажи, що сталося? Там якась потвора. Я копав, копав, усе було гаразд. Аж ось це чудовисько напало на мене. Слизьким щупальцем затисло мені рот, ще одним обвелось навколо шиї, а іще одним зав'язало лапи. Уявляєш? Це, мабуть, восьминіг. Я колись читав про таких. Не знаю, восьминіг це чи дев'ятиніг, але воно могло мене задушити. Казало, що я увірвався в його дім. Але ж я просто рив тунель до нашого лісу.
Усе вже позаду, заспокоював я свого мокрого друга. Він тремтів, чи то від холоду, чи то від страху. Коли Ом нарешті припинив панікувати і як слід вигрівся на сонечку, я розповів йому про свою знахідку. Що скажеш про духовку? Може, щоб бути теплом, нам треба десь її знайти і розігріти до ста вісімдесяти градусів? Поцікавився я. Ти що, не сповна розуму? Здивувався Ом. Чого це? Сам подумай, як духовка зможе нас врятувати? На ній не полетиш і навіть не попливеш. Ну, знаєш, твій тунель, як виявилось, теж додому не доведе, зауважив я. Ом зітхнув, а тоді промовив. Нам потрібна свіжа ідея, якийсь компроміс. Що таке компроміс? Це нове рішення. Якщо ми не можемо ні полетіти звідси на повітряній кулі, ні вибратися через підводний тунель, то маємо придумати інший шлях. Я задумався. Може, побудуємо човен? Запропонував Ом. Я ніколи не будував човни і не знаю, як це робиться. А ти вмієш? Не дуже вмію. Точніше, зовсім не вмію. Я навіть ніколи не бачив тих човнів, тільки чув, що ними можна перепливти з одного місця в інше. Ну ось, зітхнув я. А потім мені на думку спало іще дещо. А змайструймо пліт. Пліт – це просто. Треба зв'язати між собою товсті гілки, і все готово. А чим будемо зв'язувати? Он тими мотузками від повітряної кулі. Вона вже все одно не злетить. Чудово, зрадів Ом. Ось ми і знайшли компроміс. Але ти не проти, якщо ми почнемо завтра? Я так натомився у тому тунелі, аж лап не чую. Монгольф'єрія мала розпочатися післязавтра, тож ми мали встигнути. Я погодився будувати пліт завтра. Ми вмостилися на кольоровій оболонці і дивилися на зірки, аж поки не заснули.
Зранку мені дуже закортіло какао, але його ніде не було. І навіть не було на чому і чим його намалювати, щоб воно стало мрією. Тож я напився звичайної води з найближчого струмка, а коли пив, то уявляв, що це какао. Ще я залюбки поснідав би маминим печивом, але його тут теж не було, як і мами. Я трохи засумував за нею і за татом, а потім згадав, що ми скоро побачимось, адже ми швиденько збудуємо пліт і попливемо додому. Я побіг до місця нашої ночівлі і почав швиденько перебирати оболонку повітряної кулі у пошуках Ома. Оме, вставай, мерщій, вже час. Що? Куди час? Засопів мій друг, мружачись від ранкового сонця. Ви можете подумати, що сліпі не мружаться, але це не так. Ом любить рити тунелі і пити лимонад у затінку, а не ось це усе. Та сьогодні особливий день, і у нас дуже багато роботи. Тож час прокидатись. Як це куди? Треба майструвати пліт. Сьогодні ми повертаємося додому. Так, так, усе ще сонно пробурмотав Ом. То з чого почнемо? Я не знав, з чого починається така відповідальна справа, як будівництво плота. Він має бути стійким, щоб утримати нас на воді, і міцним, щоб нас не здолали хвилі. Мабуть, спочатку назберемо якнайбільше товстих гілок. Врешті вирішив я, і ми рушили до чагарника. Скажу чесно, користі з Ома було мало. Він то заплутувався в кущах, то перечіплявся за пеньки і корінці дерев. Але ж друг – це не завжди той, з кого є користь. Він є, і від цього вже радісно. Не уявляю, що б я робив, якби опинився тут сам. Тому я вирішив позбавити свого товариша страждань і, як раніше, запропонував йому застрибнути до мого наплічника. Так ми і блукали острівними зарослями. Я з найкращими гілками на плечах та Ом у наплічнику, тобто теж у мене на плечах.
Ніколи ще так багато всього не звалювалося на мої плечі. Але я пообіцяв собі, що впораюсь. Ми, єноти, так легко не здаємось. До чагарів і назад на пляж, до води і назад до лісу хто з нас кілька разів. Ось яким був наш маршрут. Незабаром я так втомився, що не міг навіть скаржитися на те, наскільки сильно. З єнотами рідко таке буває. Мабуть, це тому, що вони створені для полоскання всього на світі, а не для будівництва плотів. Звісно ж, це я говорю про всіх інших єнотів, а не про себе. Бо моє призначення, як ви вже знаєте, літати на повітряних кулях. Як гадаєш, чи вистачить нам чотирьох осикових, шести кленових і трьох букових гілок? Запитав я, коли знову зміг вимовляти слова. Залежно від того, який пліт нам потрібен, відповів Ом. Маленький чи великий. Я подумав, що великий пліт насправді краще, ніж малий. На великому є де розлягтися. Окрім цього, на великому ми зможемо розташувати кошик повітряної кулі, щоб забрати його з собою. Врешті, Сієру Джульєт Сієру ми лише позичали в Аса, а не забирали назавжди. Її треба повернути. Ще кілька разів ми протоптали стежку до чагарника і назад, приволокли чотири додаткові гілки і сіли відпочивати. Цього повинно вистачити на великий пліт. Сонце вже піднялося високо-високо, коли ми продовжили свою роботу. Ом відчіпав від повітряної кулі всілякі мотузки, а я намагався зв'язати ними колоди. Ще бодай би одного помічника, і ми б упоралися набагато швидше. Але світлячки і метелики, напевно, не вміють будувати плоти. А більше тут нікого немає. Ось тут затиснути, тут перев'язати, а отут підрівняти. І все. Бубонів я собі підніс. Ну от, нарешті наш пліт готовий.
Нумо спускати його на воду, вигукнув Ом. Ні, ще рано. Треба на нього кошик поставити, а у кошик оболонку від кулі скласти. Я ж не кажу покидати острів, розвів лапами Ом. Просто спробуємо, чи він тримається на воді. Може, він і не попливе. Добре, але спочатку нам треба його назвати. Я чув, що у кораблів є імена, отож і наш пліт має якось називатися. Ом захотів, щоб це була хвиля. Мовляв, якщо пліт назвати саме так, то справжні морські хвилі приймуть його за свого, і ми швидше доберемося додому. А я придумав ім'я Світлячок на честь острова. Він казав хвиля, а я світлячок, я світлячок, а він знову хвиля. Отак ми сперечалися, аж поки не почало вечоріти. Нам терміново треба було вирушати, а пліт досі ніяк не називався. А як тобі ім'я Компроміс? Раптом запитав Ом. Минулого разу, коли ми не могли вирішити, як покинути острів, нас врятував компроміс. Так, наш пліт – це і був компроміс, а й надалі не буде. Ми завантажили кошик повітряної кулі, всередину склали оболонку і взялися штовхати усе це до води. Це було дуже непросто, скажу я вам. Навіть складніше, ніж переносити колоди. Ми з Омом старалися з усіх сил, але компроміс вгрузав у пісок і майже не рухався. Я втратив усі свої сили і навіть трішечки більше. І тільки тоді пліт опинився у воді. Нарешті! Він легенько погойдувався на хвилях і запрошував у подорож. Проводжати нас зібралася ціла хмара світлячків і метеликів. Вони кружляли довкола, тріпотіли кольоровими крильцями і бажали щасливої дороги. Я поки що не знав як, але пообіцяв ще колись навідатись до них у гості. Врешті-решт, це чудовий острів, і якби не Монгольф'єрія, можна було б залишитись тут і все літо засмагати, наприклад. Ми вже відштовхнулись від берега і почали відпливати. Аж раптом почули чийсь пронизливий плач.
Мяу. Жалісно скиглив хтось під скелями. Мяу. Бо, не відпливай, вигукнув Ом. Давай подивимось, хто там. Ні, у нас немає часу. А якщо комусь потрібна допомога? Ми не можемо тут затримуватися. Сонце уже почало заходити. Треба повертатися додому. А якщо хтось у біді, наполягав Ом. Ми також у біді. Ми на острові, далеко від дому, і ніхто не знає, де ми. Ну, будь ласка, давай тільки одним оком подивимось і все. Ну, тобто, ти подивишся, у тебе це краще виходить.